Так, ну що, друзі, не хоче черка від мене уїжджати. Зробив я вже їй все. Замінив зчеплення. Ну там і все, багато нюансів ви дивилися, що я вже зробив. Але зчеплення якесь оказалось браковане. Зараз я ще раз попробую протестувати. Так, машина на ручнику. Оставляем на ручнику. Включаємо першу передачу. Що там ноги не буде видно. Трошки щось даже тяне. Ну як то воно так, його теж підтрусює. Чи з-за маховика. Маховик, звісно, старий остався. Так, трошки оборотів добавили. Ну, даже на ручнику. Или ручник слабоватий, щось не пойму. Или воно вже трохи притерлося. А ну-ка, ще разочок. Буксує, це вже я повністю його відпустив. А воно шліфує. Так. Откачуємося назад. Та думаю, розбирати його, чи це притреться. Ну я вчора проїхався, наверно, не притреться, надо розбирати. Надо снова знімати коробку. Або корзина плохо жме, або десь щось попало непонятно. А ну ще раз ручник затягую хорошо. Даю чуть-чуть оборотів. Если сцепление нормально, она должна или заглохнуть, или шліфувати колесами. Я ось 1500 це не так багато, ось відпустив сцеплення. Буксує, ну трохи тяне, звісно. Ну так це перша передача і воно буксує. Ну, в общем, така ситуація. Зараз ще трошки попробую його шліфануть. Та, наверное, буду розбирати. Так, ось ще на ходу провіряю. Даю трошки газу, сцеплення кинув. Ну, трошки просадка пішла. Ось даю різко газ. Шліфує собака.
Шліфує, розбираю, в общем. Так, дивіться, в чому прикол. Вроде все зайшло, все сіло, все нормально. Ну, це вже сейчас, я коли вже став поняв, що воно щось не то, став пристально придивлятися. І бачу, що якось воно не прилягло, воно то сіло. Но якщо насвітить в ті дирочки, воно ще далеко від прилягання. Це один момент. І тепер ми перевертаємо її. І дивимося, який у нас отут зазор між робочими поверхностями. Ми його міряємо. Міряємо. Так, і він у нас получается 6, 7, ну, грубо говоря, 8, я так думаю. Сейчас я так рівно поставлю. О, 8, четко. 6, 7, 8 миллиметров. 8 миллиметров. Якщо помните, скільки ми міряли диск новий в сжатом состоянии. Та він у нас тоже 8 миллиметров. Угу. Ну, це я просто сжать не можу, сейчас друга рука занята. 8 мм. Яке ж там буде прижаття? Тепер дивимося старий, якщо поставити. Ставимо стару корзину. Так, де наша направляйка? Направляйка в мене в руці. Ось ця направляйка. Во. Воно і так зразу ощущається, що вона сіла глибше. І якщо дивитися туди світить. Ну так, в принципі, з цієї сторони не дуже щось понятно воно. Там отверстие, начебто щось і прилягло. Ну весь сир-бор, ну так ось сюди, якщо глянуть, начебто прилягло, да, вроде прям плотненько, нормально. Ну ось сюди, даже ось можна глянути. Лежить нормально на плиті. Так. Хоча я тільки що зняв, я ж дивлюся, усе прилягало, усе прижате було, да? Можна було б сказати би, що ж такое? Я вже поняв, в чому дело. Це я зараз просто вже показую на відео, щоб було понятно всім. Я думаю, корзину ми зараз доработаємо, і вона буде нормальна. І дивіться, даже на глаз видно, що тут робочі поверхності, зазорчик вообще маленький. Ми його міряємо.
Ми його міряємо. Сейчас скільки зможемо, побачимо так. Потім я ще зніму, покажу. Ну, в общем, 4 с чем-то, да? Там у нас 8 было. 4 с чем-то, 4 с чем-то. Ну, 4,8, грубо говоря. 4,8, 4,9. 4,8 против 8 миллиметров. Скільки це у нас, наскільки товще зазор на новій корзині? Ну от і считайте, яке ж там буде прижаття. Отут уже прижаття буде. Тут у нас получается, ну хай, грубо говоря, 5 мм, там 8. На 3 мм, больше 3 мм увеличенный зазор. Конечно, воно буде буксувати даже на первой передаче. Так, а тепер я сейчас відкрию секрет, чого ж воно так було. Я так думаю. Сейчас я його потім ісправлю. Як я і казав, ще й предполагав, що десь якась, наверно, заусенка кудись щось, наверно, попало. Но воно не то, що попало. Воно тут просто напаяно цих заусенок торчащих. От тут торчить, от тут торчить, от тут ось торчить, от тут торчить. Оце все торчить. І я так думаю, зараз я, конечно, його трошки тут підшліфую ще двома руками, подивлюсь, роздивлюсь. І я ложу оцими заусенками, зачіпаю за оці ось виступи. І корзину то я прижимаю. Ну тим самим я одводю, а диск остається на расстоянии 8 мм. Робочий диск остається, я його, виходить, як зжимаю. Я його нажимаю оцими виступами. За оці заусенки. За оці всі отліви. Вони тут так торчать вообще некрасиво. Сейчас я попробую їх трошки зняти, щоб вони ховалися. І я думаю, у нас все получится. Сейчас ми його трошки, як я ж казав, надо доработать напильником, як і всегда. Ну ладно. Сейчас я подивлюся, що можна зробити, і потім покажу результат. Ось як зроблені виступи на цій корзині. Вони сразу різко обрізані, і потім уже тут нічого за пределы далеко нічого не виступає. Ось ці кріплення цієї плити, воно зроблено отак. А тут як зроблено? Воно де закльопка, і де ось виступає, хто зна куди. Хто зна куди його треба це знімати, щоб воно не виступало так високо. Я подивився, воно навіть не сюди лягає, воно ось сюди лягає, ось сюди впирається, сюди. В оці міста. Ці закльопки, виходять, якраз в цих містах. Воно зараз оце все три больші закльопки, це на них якраз оці отліви. Зараз дивимося по направляючій. Ось направляюча.
Ставимо по направляючій, да, якраз ось оці закльопки. Ось воно. І воно стає якраз в оці отліви. І воно туди впирається, лягає, воно я бачу прямо. Якби камерою насвітить, наверное, камера не побачить. Ось оцей отлів. І він, ну, в общем, він лягає. Лягає на маховик. Ось тут я, допустим, тут я надавити не можу. І ніде в цих містах ти не прожмеш. А в оцих ось між можна нажати, воно сюди піднімається. Тут лежить на маховике уперто. А тут ось. Оп, ще скільки не дожато. Ну, тут направляйка не пускає, мені зробити такий фокус, ну теж. Понятно, суть понятна. Ось. На оцих отлівах воно лежить. І ще скільки не дожато. Коли я його починаю болтами зажимати, я його притягую. Ну я притягую що? Я плиту здавлюю. Оцим здавлюю плиту, тим самим зазор остається большой, увеличенный. В общем, понятно, суть проблемы понятна. Сейчас попробуем ее решать. Так, с помощью ось такого нехитрого інструмента допрацювали ми оці отліви. Так, щоб не зачіпати закльопку. Ну, все, тепер вони не виступають за пределы цієї плити. Ось тут теж зняв. Ну і тут третю теж зняв. Тепер воно нормально провалюється і не танцює тут. О, сюди повністю. Уже нічого ніде між закльопками не танцює. Єдине, що, звісно, зазор не такий, як на старій корзині. Отут. О. Ну, він значно покращився. Був він у нас 8. 8 був. Став 6. Оце воно ще, може, не всілося. В общем, да, став 6 мм. Ну, це вже не 8. Диск 8. Диск 8. І тут 6, це вже прижаття. Це вже, якщо воно робило з нульовим прижаттям, якось їздило, ну, звісно, шліфувало, то з прижаттям 2 мм вже воно, я думаю, буде по-любому робити нормально. Уже більше не посадиться воно, того що, виходить, це вже конструктивна особливість цієї корзини така. Чого так я кажу? Того що, ну, виходить, оці міста прилягання і оця висота плити, вони різні на цих корзинах. У оцієї корзини висота від посадочного місця отут, 8, 19. 19. А от цієї корзини, міста, де різьба, ну, зразу видно, що воно там не таке, як на тій. А ну, зазор. Зараз я присаджую. Дивимося, що у нас на цій. На цій виходить, ну, 18,5. Даже 18. 18. Ну от, получается, заклёпки. Заклёпки не дають більше, воно так уже зроблено, що заклёпки не дають їй стати далі до цієї плити. Робочої цієї поверхності не дають заклёпки стати далі до цього посадочного місця. То вже воно так і буде. Ну це вже щось, це вже нормально. Тут у нас 17,5, ну це якщо я правильно поміряв. Неправильно. Десь в углубление попав. Ну вот, практически 18. Вот тут толщина, высота от посадочного места до поверхности, до рабочей поверхности, получается 18. А в цій 19 миллиметр разницы. Ну це вже конструктивна особенность. В цій почти 19. Ну ця дуже цепка. Дуже цепка, хватає сильно. А ця може якраз буде нормально. Так що, я думаю, ми її поставимо і все буде робити нормально. Зняв я примерно все одинаково, щоб не нарушать балансировку. Я думаю, буде все хорошо. Все, отака була проблемка, чого нове зчеплення не щепляло. Все, на цьому поки що все. Ставлю корзину. Потім буде результат. І так, хочу підрезюмірувати всю цю історію цього зчеплення. Якщо ця корзина десь ставала, ну, предназначалася ще для рівного блина маховика, то вона там буде робити без проблем. Оці нюанси мішати не будуть. Ну, може, хто не поняв. Должно бути отак, щоб не виступало нічого за оцю границю. А тут було отак все, наплив, отак от лито було все. А якщо воно предназначалось именно для такого маховика, то фірма трошки проморгала цей момент. А вместе з нею і я. Ну, я ж беру нове зчеплення, написано. Корзина зчеплення, чері амулет, А11, А15. Що ще непонятно. Китайське воно, виробник Ханчжоу New Tiger якийсь трейдинг. Ну, короче.
Чина. Ну, наверное, десь у них вони ще такі корзини штампують для якогось рівного маховика. А тут маховик ось в формі тазика. Якщо б він був в формі блина, питань би не було. Тут би нічого б ніде б не впиралось, не зачіплялось, воно просто лягло, прикрутилось і все. А так, дивіться, череводи, хто буде брати на амулета таку фірму фічі. То є отакі нюанси. Дивіться в магазині сразу. Должно бути отак. Ось як на старій корзині. Кріплення цієї плити до цієї должно бути ось такими вухами, щоб отут була свободне пространство, щоб отут було. Не отак повністю рівно, ну, навскоси там чи ще як-небудь, як отут було. Прийшлося зрізати. А отакими вухами должно кріпитися, щоб з боків отут нічого ніде не мішало. Тому що воно заходить всередину. Все, я його доработав. Сейчас занимаюсь установкой. Потом протестирую, скажу результат. Кинув я снова коробку на место с новым доработанным маховиком, ой, не маховиком, корзиной. Сейчас ось тільки завів. Пробую. Перша передача. Ручник затягнутий. Пробую трогатися. Буде воно буксувати чи не буде. 1500 оборотів. Отпускаю. Не, зриває ручник. О, оце вже воно. Зараз будемо їхати тестувати на дорозі. Ручник тяне. Ну, не буксує сцеплення. Це вже те, що треба. Все, зараз будемо на дорозі тестувати. Так, в общем, пробуем на выезде. Ну, я вже попробовал. Втора. Даем газу. Машина ускоряется. Рве під себе. Сцепление не буксує. Рулева рейка трошки, конечно, гримить. Надо смазать. Тормозну педальку смазать, бо це у нас відпускаєш, вона пищить. Ну, трошки привикнуть надо до нього, воно на всіх китайцях воно таке чувствительне. Я скільки знаю, воно все, до чого не торкнися, так легонько все работає, все надо, все таке різке, що надо, ну, надо привикати просто трошки.
Я не скажу, що воно прям якесь там. Ось вона почала їхати, придержи трошки, і все. Не спіши відпускати, буде нормально все. Ось так само перша. Отпускаєш, почала їхати. Придержав трошки і поїхав далі. Схватила машина повністю, та й поїхав. Просто трошки попрактикуватися треба. Та і все. Так, зараз смажу цю педальку. Бо вона мене бісе. Все. Десь щось на рулі дребіжить. Так, ну ладно. Пока все, сейчас смажу педальку, поеду тестировать на трассу.